Так, ще одне відео по умці. Uno. Fiat Uno. один і сім дизель. Досталася мені машинка така в пользование. Вот. Хороший дизель тут стоїть. Все. Щось не накрили вчора ми мотор. В общем, пофарбували отак. Треба люк зробити з металу. Но відео не про це. Це я вже поварив і розібрав всі запчасті. Капот, крила, двері, вон ляда покрашені. В общем, відео буде про кулісу. Начав я шукати в інтернеті на заміну рідним отакі от шарнірчики. Такий шарнірчик коштує сто гривень по отдельности. От. Щоб обхитрити природу, я що зробив? У мене валявся отакий газліфт. І він благополучно підійшов на цю машину, на задню ляду. Якраз в мене там ж <clears throat> газліфта не було. От. А мені нужна була именно оця часть. Ось я приїхав з автомагазина. сто п'ятдесят гривень він коштує, цей газліфт. Я вирішив, що ради от таких штук, щоб не покупати їх окремо, взяв газліфт з двома отакими штуками. Це називається угловий шарнір. І отаку шпилечку. Вона стоїть копійки, але я взяв именно нержавеючну, вона стоїть подорожче. Я скрутю отаку з двох сторін, накрутю і законтрагаю гайками отут. У мене вийде отака тяга невелика, десь, десь отакого, отакого розміру, яка стоїть всередині на кулісі. От. Таким образом, за сто п'ятдесят гривень у мене вийде дві, два отаких углових шарніра і ще останеться отакий газліфт. Ну, тобто на запас на задню ляду. Вдруг оцей, який в мене случайно оказався, він якби вийде з ладу. А замість основного шарніру туди, е- на кулісу, я використаю беушний, беушний рульовий наконечник. А може, і обидва наконечники, тому що е, сама куліса складається з чотирьох шарнірів. Отже, оцю тяжку, що там на вертольоті стоїть, я знайшов чим замінити. Новими отакими шарнірами туди ще наб'ю або смазки, от, або е, якогось е, Е, як він називається, герметика. Ну, щоб воно тужче ходило, тому що воно геть болтається. От. І в виде пильника він буде отак от замазаний з цієї сторони. Тугіше буде переключатися, щоб не болталося тако. От. Потому що заводські, ну, вони геть ніякі. Хоча одна людина мені казала по е, що міняє на заводські шар, ша- шарніри і вони нормально ходять. Ну, не знаю. Набор заводських продається і разом з такими шарнірами. Вони як предлагають от, от ці бариги зараз е, ставити такі шарніри. Воно все вместе виходить вісімсот гривень. Я как бы вийшов з ситуації за сто п'ятдесят гривень. Ну і плюс ем, е, сто гривень вот эта нержавеечна метрова е, шпилька, ну вона ще мені пригодиться, тому що там і мені і бампера цепляти, і все, просто гайок до неї купити. Гайки можна звичайні, якщо е, сама шпилька нержавіюча.